Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ж ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о «Кремлівський фарш». Чим далі, тим гірше. Так можна сказати про маразматика Путіна, бо що він тільки не придумає, аби виправдати свою спецоперацію. Так, на зустрічі з членами Ради з прав людини диктатор заявив, що українці нібито привселюдно розстрілюють своїх військових за дезертирство.
В Украине вы знаете об этом. Там расстреливают на месте. Причем проводят даже массовые расстрелы. Прямо публично. Перед строем. Или без такового. Но это всем хорошо известно. Это не, никакой не секрет. У нас ничего, не только ничего подобного нет. У нас даже нет никаких, как вы сказали, лагерей, там, зон и так далее. Это все чушь.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Вважаю, що фейк від бункерного не залетів, бо увесь цивілізований світ знає, Росія-матушка, як криве дзеркало, транслює власні проблеми та негаразди на інші країни.
Тим паче в правдивості слів Путіна змусив засумніватися один із так званих російських воєнкорів, написавши, що найманців Пе Ве Ка «Вагнер» одразу кидають на штурми і діватися їм нікуди, оскільки за невиконання завдання їм загрожує серйозне покарання. Тому радимо чмобікам задуматися.
Людоньки, а ви знали, що рашисти, виявляється, таки взяли Київ? Якщо ні, то ось вам пояснення від пропагандистки Маргарити Сімоньян, бо для неї Гостомель – це теж Київ.
Причина вторая. Это абсолютно бессмысленно, потому что это ничего не решит, потому что Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы его, э, напомню, ну просто мы в Гостомеле уже были, везде были, взяли фактически, да. И я знаю военных, которые там были и были в ужасе от того, что им было приказано оттуда уйти. Я лично знаю этих людей. Мы сражаемся, начиная с начала марта, ни с каким не с Киевом, а сражаемся с Западом.
А ще Симоньян заявила, що Росія нібито вже не буде бомбити Київ, бо там їхні святині, а от Берліну та Лондону пригрозила ядерними ударами.
Чомусь, слухаючи спіч боброїдки Марго, не покидає відчуття, що вона живе не на Мокшанських болотах, а десь у прекрасному задзеркаллі, бо в таке спритне взяття Києва ротом можна повірити лише, якщо ти десь знаходишся у паралельному всесвіті. А там і Київ за три дні, і Херсон наш, і танки російські теж не горять.
Але рожеві мрії і всю дезінформацію фейкометів гарно розбивають українські захисники. Ми це неодноразово довели нашими перемогами.
Російські пропагандисти остаточно втрачають здоровий глузд. Цього разу чи то стало погано, чи то пропагандист Соловйов відчув себе Геббельсом, він почав вигукувати слова нібито як німецькою мовою.
Розібрати, що саме мав на увазі пропагандист, складно. Однак свій маразм він почав з історії «Как укронацисты восемь лет бомбили Донбасс». Послухайте.
Так Донецк, наверное, не обстреливали никогда. А ведь терпение-то может кончиться. И что, таким образом мстите за провалы ВСУ? Das ist Верховичен Судочен, das Украинischen Райх! Хватит разводить нюни! Хватит! Верховный главнокомандующий еще в середине лета поставил задачу обеспечить безопасность Донецка. Мелкий райх украинский не имеет права на существование.
Я не знаю, что, ну, что должно еще произойти для того, чтобы мы действительно сделали то, чего мы все так хотим в отношении Киева.
Может, бахнем?
Обязательно бахнем. И не раз. Весь мир в труху. Но потом.
Ох уже ці мамчині піромани з їх нав'язливими бажаннями про вибухи та пожарки. Але носіїв мокшанського діалекту німецької мови варто попередити, що так можна наговорити на персональну Гаагу.
До речі, у найкращих традиціях російської пропаганди Соловйов звинуватив Збройні сили України у тому, що роблять росіяни. Мовляв, наші військові зазнають якихось уявних провалів і за це мстять. Але, Володя, на психічну маніпуляцію ніхто вже не ведеться, тож можеш навіть не старатися. Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати українських захисників, владу та наших союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
До зустрічі за тиждень.